Приїхали на Брейван для того, щоб показати нашу оптику, як ми літаємо. Сьогодні будемо представляти тридцять п'ять кілометрів, тридцять кілометрів і також десятидюймовий дрон на двадцяти кілометрах. Ми маємо власну намотку. Намотка у нас в два етапи. Ми перемотуємо волокно два рази для того, щоб воно не заплутувалося. Якщо з нашої катушки витягнути волокно, воно не буде крутитися, воно буде витягуватись рівно. Зараз військові потребують більшу дистанцію і потребують так само більш компактні дрони. Тому ми представляємо тридцять п'ять кілометрів і десять дюймів на двадцять кілометрів. п'ятнадцятидюймовий дрон, дві батарейки вісім ес чотири пе і бойова частина півтора кілограми. Менший дрон, десятидюймовий дрон, двадцять кілометрів, також півтора кілограми. Літає воно плюс-мінус однаково. Кажуть, що чим більша котушка, тим складніше її розмотати без обривів. Але, як показала практика, ми літали тридцять-тридцять п'ять кілометрів, гарантуємо вісімдесят відсотків дольотів. Якщо буде менше вісімдесят відсотків, ми компенсуємо вартість котушки. Ми поки працюємо над цифрою, у нас немає ще напрацювань, але ми працюємо.